Доброго дня, продовжуємо подорож з нашим ситом від Граф компанії Step Down, тобто з меншого діаметру. І яке сьогодні у нас питання? А питання у нас, чи недорога кава себе крутіше проявить на цьому ситі? От, оце було б дуже круто, коли оце Гуджі Ефіопія за двісті вісімдесят гривень змогла там здивувати смаком, так просто бахнути, що аж очі відкрились. От теоретично це можливо. Тобто, якщо буде там сито діяти, гарно виварюючи всі шари, то щоб ми отримали максимальні смаки з цієї кави, ну то буде цікаво. Для мене в будь-якому випадку. От, і сподіваюсь, для кавоманів з класними кавомашинами їх стає все більше, з ріжковими. От, так, то що, засипаю свою кавомолочку, молю порцію і дивимося, і смакуємо. Цілий де, пів, півдня чекав цього чарівного моменту, рекомендую. Рекомендую робити паузи в кавопитті, тоді аромат свіжо відкритої кави вас буде збивати з ніг. А, так, я сподіваюся, вам видно, що кава у нас різнокольорова, різного діаметру. Ну, це не косяк посмажки, це косяк а, того зерна, яке було зібрано. То, допустим, якщо кава недорога, там ніхто не займається тим, що сортує її, ніхто не займається кольором при збиранні. Ми в результаті отримуємо такий о, різнокольоровий набір. А, то очікувань не дуже багато, навіть вони не дуже гарні, ці очікування. То буде взагалі круто, якщо ця кава а, зможе здивувати нас. Аромат кави дуже класний, він солодкуватий, фруктовий, з легкими, скажімо так, алкогольними відтіночками. От, то м- видно, що зерна то якісне, тільки воно різносортове, чесно кажучи. Це великий мінус в зерні. От, то якщо ми беремо дорогу Ефіопію, коли її гарно посортувати по стиглості, по розміру, і ви отримуєте чистий смак, оце річ. І тому дорога Ефіопія коштує дорого, а дешева Ефіопія коштує дешево. То готуємо. Наразі затарував сито. Будемо вгадувати якусь то там вагу. Будемо вгадувати чому, то що до цього в мене була а, Колумбія Гранджа Параїсо. А, сама Колумбія має а, як зерно меншу щільність, ніж Ефіопія. Це чисто по регіонам. А в принципі, плюс-мінус вдалося. Тобто, допустимо, було дев'ятнадцять і три грама, це для мого ситограф, десь я на таких параметрах і готую. Зробив трохи більше, це дозволить нам зробити більш щільну таблетку. Тепер ми робимо магію. Магія чому? Тому що запхати нашу каву в цей центральний отвір – це магія.
Вона туди влазить явно не хоче і буде розсипатись по всьому діаметру п'ятдесят восьмого сита, яке з заводу тут є. От дивіться, про що я. Всім зрозуміло. В принципі, минулі відео всі дивились. Мені просто цікаво, чому виробник на цьому не акцентує, що запхати вашу каву от, от в центральну шахту, це буде ваше досягнення і ваша робота як барісти. От. Ну, таке, може, до цього ще дійде. Ну, і головне, це смак. Смак, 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 смак. Це все номер один. Все, раді чого ми це здобуваємо, запихуємо його. Часточки оці лишні буду здувати, бо іншої технології я не придумав. От просто здую. Зараз ото, що лишилось по краям. Надмухнув і ви бачите, все так, як треба. Технології космічні. Робимо бутерброд з сит. Спочатку сорок шість сито, потім пружинку. Ставимо верхнє ситечко, заряджаємо в кавоварочку і готові до готування. Стаканчик. Ми готові до готування газу, таймер. І подивимося, що наше сито нам скаже з нашим тиском. Ну, по часу старту, в принципі, очікування приємні. Колір гарний. Кавки. А, да, ми будемо ближче до еспресо. Еспресо з сита. Давайте двадцять сім секунд. За двадцять сім секунд тридцять мілілітрів. Класичний рецепт еспресо, але сита step down, тобто з меншого ді-, діаметру. З неідеальної кави. Тож давайте тестувати нашу неідеальну каву. Гарна сонячна погода. Аромат. Аромат яскравий, яскраво винний, я б сказав. Якби це було віскі, я б сказав би, що це дорогий віскі. Ну, дуже приємно. А по смаку кислинка, яка просто збиває з ніг, і гірчинка. А, це якраз відповідає формату нашої кави, тобто різні зерта, різної спілості, в результаті різного посмаження. Але якби воно було посортоване, це б кава була взагалі на двісті балів. А так, достатньо перемішані смаки. А, ну, не можна сказати, що воно чітко щось виділяється, але аромат цієї кави, він фантастичний. Тобто аромат просто на... перевищує всі очікування, ну, смак.
Смак нас повертає на землю, що все ж таки в цій каві намішано багато. Здається, що оті світленькі зерна, вони насправді були зелені, недоспілі, тому що тут є така кислотність, яка, ну, якої забагато. Вона too much, чесно кажучи. От, на автоматичних кавомашинах треба видумувати різні способи там зменшення, як то там предзмачування всяке, а, цієї кислотності, щоб трохи погасити, але тоді в результаті в нас вийде просто, просто, просто кава. А хочеться завжди чогось цікавенького з багатьма смаками. Ну, дивіться. А як по мені, це сито підкреслює ті смаки, які є в каві. І якщо кава не була високої якості, це сито тільки це підкреслить. Тобто диво не сталося, просто воно більш явно розкрило нам оригінальний смак цього зерна. Ну, так цікаво для загального розвитку, звісно. Тож, дякую. До побачення.